Друзі, трагічна новина. Пишуть, що під Бахмутом загинув екс-нардеп Михайло Гаврилюк, відомий як Козак Гаврилюк, пишуть ЗМІ. Він став відомим під час Майдану, після якого став народним депутатом. Ця інформація потребує підтвердження, адже деякі телеграм-канали почали писати, що загинув не Михайло, а Володимир Гаврилюк. Вони однофамільці, по Володимиру є дуже багато співчутливих коментарів. Володимира знали багато людей, мережа рясніє словами подяки герою та співчуття родині. Марія Мудра пише: так, ми всі боїмося втрат, ще більше втрат серед нашого оточення. Але це, на жаль, стається. Ми втратили на війні справжнього козака, щиру людину, патріота не на словах, того, хто ніколи не стояв осторонь. Не вкладається в голові, слів бракує. Володя був щирим, розумним, змістовним, справжнім. Осиротіла родина, дружина Юлія Гаврилюк і двоє діток. Країна втратила одного з найкращих, найвідданіших своїх синів. Мій коханий, наш герой, наш захисник, ти з першого дня пішов боронити нашу землю. Не уявляю життя без тебе, написала у Фейсбук Юлія Гаврилюк, дружина загиблого. Таких, як ти, просто більше нема. Спочивай з миром, ти багато встиг зробити в житті. Крім як почати радіти нашим добуткам, нарешті ти отримав спокій. Згодом Юлія додала ще один допис. За день до, Володимир Гаврилюк, ти так мріяв на Різдво. Запалити багаття у змурованому тобою каміні, зібрати всю сім'ю в цій залі, яку ми разом будували. Твоє крісло-гойдалка чекало тебе. Ми підготували з донечкою всупереч передчуттям. А ти приїдеш, збереш гостей, але без багаття і радощів. Маргарита Сорочинська. Для мене він завжди буде усміхненим козаком, який щиро любив свою сім'ю та Україну. Герої не помирають, а будуть вічно жити у наших серцях. Зоряна Ткаченко холодним потом покрилася, прочитавши сумну звістку про смерть коханого, моєї гарної знайомої Юлі Гаврилюк, яка з перших днів волонтерить і допомагає нашим захисникам мати смачні обіди, сніданки та вечері, не покладаючи рук. А її коханий чоловік з перших днів був на війні. Тетяна Плахотнюк. Клята війна забрала життя ще одного справжнього патріота. Вова Гаврилюк був дуже гарною людиною, я безмежно його поважала. За його погляди на життя, за його щирість, скромність, за відданість своїй країні, за простоту і безпонтовість, за добре серце, за те, що він не соромився проявляти свою індивідуальність і відстоювати власну позицію. Багато хорошого можна ще про нього сказати. Я усвідомлюю, що він віддав своє життя за мене, за вас, за Україну. І це просто безцінно, найщиріші співчуття дружині Вови і всім його рідним. Це невимовна втрата, на жаль, війна забирає найкращих. Ми знімали це відео в квітні 2018-го, тоді Вова ще працював у патрульній поліції. Я хочу залишити його тут, щоб кожен, хто знав Володимира Гаврилюка, зміг ще раз на нього подивитись. Скоріше за все вийшла плутаниця, чекаємо на підтвердження, в будь-якому випадку не стало світлої людини. Telegram-канал «Вертикаль» в свою чергу зазначив: про казака Гаврилюка, похоже, правда, погиб в боях за Бахмут. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.